Всім привіт, з вами я Ананас, і я роблю спідран кубків. Я хочу спідранити Джанет на 500, не виходя в меню. Ну, не знаю, чи вийде, чи ні. Тому що, ну, я вже і граю, і це, ну, тяжко. Не сказав, що це легко. Катки йдуть, ну, не сильно скоро. Та й не займаю я постійно перші місця. І це погано. Тому що це може надовго затягнутися. Перше місце. Так, я ще постараюся, крім Джанет, заспідранити Леона. Там на 500 кубків, на 21 ранг може вийде запушити його, ну не знаю. Може вийти. Ну, в мене він зараз на 18 рангу, чи може вже і на 19-му. Скоріше всього, що він в мене десь. Ну, не хватає йому ще до 19-го, може, пару кубків. А може, вже є. Я просто не дивився. Так, поскоріше би вже би получити свої кубасики. У нас на даний момент 13 вже ранг. Нормально так. Ну, на тоді в мене інтернет щось пропав. В мене, не знаю, коротше. Інтернет щось в мене пропав, коли йшов, тому що я ще ходив по дорозі їсти. Так, Мортіса качаємо, і в мене вилетів інтернет. І через це навіть кубки не записалися. Ну, не думаю, що вже буду апати Джанет. До Леона апати. Леон в мене є на 490 кубків. Так, апаємо, чуть-чуть не хватило. І там я слив. Фух, чуть-чуть не хватило. Все. Апнув. 20 ранг на Леонку. Я вже нормально так апнув. Так. Скоріше би. Ну, візьму, може, газа. Так, апну я на ньому новий ранг. Який я апнув? Шостий ранг я апнув. Тепер я апаю грифа, ну він щось в мене не йде сильно. Брав Гавса. З газом в мене теж були проблеми. Ну, Гавса хоч апнув вже на новий ранг. Містера Пі тепер апаю, ще завтра викладу нову серію по спідрану. Я сьогодні ще грав на Мортісі, бо в мене зараз по часу є восьма по Києву.
Так, тут у мене сталася одна проблемка. У мене трохи залагав телефон, зарапаю Льоніна, але він в мене не йде. Я його трохи пропав, ще там трошки пропав його потім. Ну, він там в мене щось на 520. База взяв, трохи проапав, далі кого мені би взяти? А візьму Макс. Правда, я й не качаю вже на 9, тому що коли в мене буде цей Мортіс прокачаний на 11, то щоб я його міг качнути, тому що в мене буває таке, що мені тупо не вистачає цього золота. Я трохи качнув, але все рівно там я потратив 400 золота. Так, тут апнув. І всім папа, в мене вже не йде. За сьогодні я апнув 500 кубків. Сьогодні зрано я на відео записав 200, той апнув 200 кубків.